По терміновому продажу на комісію залітає такий ВАЗ двадцять один десять. один і шість, газ, бензин, шістнадцять клапанів. Таке вже світло дороблене. Зимова гарна гума. Є косячки по кузову. Технічно машина справна. Заводиться, їде, двигун, коробка в порядку. Ходова теж в порядку. Ось такі моменти є по кузову, незначні, але є дуже гарна ціна. тисяча двісті приїхали, забрали без дурних запитань. Класна машинка. Ось такий салон має. Є склопідйомники, є музика. Ось такий салон позаду. Гарні колоночки. Кому цікаво, звертайтеся.